В ефірі OBOZ ТВ, я Марина Клима, а у нас в гостях Назар Хассан або Хас. Я хочу тебе представити, що пише Вікіпедія, знаєш.
А ну, ну.
Львів'янин, автор, виконавець власної музики та текстів.
Ага.
П'ять років тому брав участь в X-Factor.
Угу.
В дванадцятому році, коли робився топ-рейтинг десяти, топ десять кращих українських виконавців, потрапив в нього.
Угу.
Зараз працює над сольним проєктом «Хас». У своїх треках висвітлює життєві та філософські теми, проблеми людських, людських відносин і також життя і взагалі що все, що нас оточує. Так?
Дай Боже здоров'ячка, та, то є я.
Вітаємо тебе. І дивись, ще пише Вікіпедія, що ти працюєш у жанрі і реп, і хіп-хоп, і рок.
Угу. Ну, е, хіп-хоп взагалі це складова, яка вже містить в собі оцей напрям як репу, тому що хіп-хоп він дуже багатогранний. Це вмістимість блюзу, джазу, репу в собі. Рок – це е, мої вподобання з дитинства, це та музика, на чому я виховувався. Е, і, ну, і якось от без цих дитячих смаків, мені здається, в моєму житті вже ну, нікуди. Плюс етніка, якою бабуся <laughs> збагачувала мій музичний світогляд.
Ну, дивись, а ти коли створюєш пісні, ти пісні підлаштовуєш під цей жанр чи жанр під пісні?
В мене нема такого, щоб я писав в якомусь конкретному, наприклад, жанрі чи використовував щось таке. Є, а, є поняття ідеї. І поняття ідеї для мене воно надзвичайно багатогранне. А, було, ну, на, на прикладі, колись в гурті своєму ми писали пісню «Ласкаво просимо в цирк», і це була пісня про наш український вітчизняний шоу-бізнес. І вона була надзвичайно...
Це гурт Різапс, ти маєш на увазі?
Так, гурт «Різапс».
Угу.
А вона була такого саркастичного настрою, там можна було висловитися дуже так прямолінійно, не жаліючи ніяких епітетів і порівнянь. І мені чомусь чулося, знаєш, що це музика з циркових отих таких оркестрів. А, і я зробив її в стилі свінг, ну і під свінг зачитав, наприклад, там реповий куплет.
Угу. Ну, а якщо до репу, реп зараз у Росії такий ренесанс переживає, Оксимірони, там, Басти, всі, всі, всі інші.
Є таке.
Ти слухаєш таку музику?
А, в мене нема такого, щоб я слухав російський реп. Більше того, нема такого, щоб я слухав російськомовний реп. А, є таке, що долітає до мене, а, от з назвою мейнстрім, що долітає до мене як до звичайного користувача соціальних мереж. А, є в Ютубі, наприклад, там різноманітні батли, які в запропонованих відео, і ти бачиш кількість переглядів, ну і звичайна людська цікавість керує мною. Є таке. З російськомовних реперів мені до вподоби то, як римує Оксимірон. Мені подобаються оці трьохслойні рими, і воно викликає в мене почуття поваги, ну, в знак того, наскільки людина володіє мовою, що це не просто бум-бум, цик-цик.
Ну, а чому в Україні реп не так популярний?
Ну, тому що в нас все-таки а, Крім змісту слів, в нас дуже цінується лаконічність, і в нас дуже цінується, мені здається, музична складова, та, яка має ще якісь своє коріння з нашого етносу. Ну і крім того всього, не можна відкидати той факт, які артисти мають вихід до, скажімо, до цієї основної течії, і яку музику вони несуть в цю течію. Тобто, якщо, наприклад, є людина з потенційними можливостями а, просувати музику в стилі поп, або там банально шансон, або там рок, і якщо в неї є ця можливість пропхати цю музику до слухача, відповідно, ця музика і стане основною в країні.
Ми тільки що на екрані з'явився відео, як ти виступав на X-Factor.
Угу.
Давай подивимось, згадаєш собі.
Ага. <laughs> Плюс десять кілограм?
Передивляєшся, ні?
<laughs> Ні, не передивляюсь.
Можливо, нам включать навіть звук.
Тамагочі, коли наодинці, коли один, коли наодинці, коли один. Алло, ну давай телефон мій, дзвони, дзвони, дзвони. Алло, ну де всі вони, де, де всі вони є? Алло, ну давай не...
Коли виступав, боявся провалитися?
Дуже. Це для мене був перший досвід, коли я стояв на сцені сам, коли я співав не свою пісню. А, для мене це був надзвичайно великий такий експеримент, і я кинувся просто в, туди з головою. Я не знав, що на мене чекає, і оцей страх того ж, оцього незнання, невідомості, це, напевно, найгірше, що є в нашому житті.
Наскільки, ну, всім відомо, так, що такі шоу, як X-Factor, вони будуються по певній драматургії, там є певний сценарій.
Так. Угу.
От те, що ми бачимо на екрані, скільки відсотків те є від правди того, що відбувається за лаштунками?
В моєму випадку чи загалом?
Загалом.
Загалом не знаю, тому що кожен будує...
Ну, а в твоєму випадку якось воно по-різному відбулося?
В моєму випадку я керував своєю драматургією. Я знав, що я можу сказати і за що потім не висувати ніяких претензій, що це показали. Тому я, що в цьому шоу, що в пост-шоу, які робились після X-Factor, я завжди думаю, що говорю, і завжди розказую тільки то, що може знати публіка. Тому в мене ніколи.
Ну, корисні такі шоу є для молодих артистів?
Звичайно. Інша справа, наскільки людина вміє користуватися цим після, наскільки людина чекає на чиюсь допомогу, чи наскільки людина здатна взяти це все в свої руки і робити щось сама. От тут же виходить такі, така штучка, як а, оці претензії появляються в людей. Люди, які приходять на різноманітні талант-шоу, вони чекають Вони чекають збагачення, вони чекають постійної слави, вони чекають постійного визнання.
Ну, для цього треба працювати.
В...
Це може бути.
Обов'язково. Дуже мало людей приходить з таким розумінням на талант-шоу, що після цього треба працювати більше, ніж на самому талант-шоу.
Ну, от скільки кол пекла довелось тобі перейти, щоб все-таки досягти того, що ти зараз маєш власний проєкт?
Для мене це було надзвичайно важко. Я прийшов на X-Factor як Назар Хассан. Мене додали в тріо, яке називалося «Диверсія». І в «Диверсії» всі забули про те, що хто це такий. Пам'ятали, що це чорнявий, який стоїть посередині. Потім цей чорнявий, який стояв посередині в гурту «Диверсія», вийшов і почав співати в своєму гурті, який називався «Різабс». Тобто уяви собі, наскільки треба було сподобатись на талант-шоу, щоб після, після цього тобою цікавились настільки, щоб спостерігали, ну, чим ти займаєшся після цього шоу. Це було надзвичайно важко. Єдине, що я, як тільки вилетів з проекту, я знав, що на мене таке чекає. Тому, ще будучи на проекті, я користувався тодішніми соціальними мережами, я вже розказував людям про те, що для мене, для мене те, що відбувається на, на цьому талант-шоу, це школа і не більше. Тобто в мене є моя музика, і я прекрасно розумів, що ті люди, які бачили це талант-шоу і для яких я був тоді актуальним, вони чекали чогось від мене. І якщо би я профукав цей шанс, ну зараз би, напевно, не було б нічого.
Чому ти не маєш продюсера?
Для мене артисти як звірі. Вони для мене діляться на дві категорії. Одні домашні тваринки, одні хижаки. Домашня тваринка завжди, майже завжди, в теплі, в достатньо нормальних умовах, їй приносять в мисці їжу, деколи навіть розчісують, а ще деяких навіть купають. Так і ще й, а ще деяких навіть вдягають на зиму в тепленькі костюмчики. Але нема нічого більше. Ти не знаєш, що таке життя цієї тварини. Ти більше не знаєш, ти, ти втрачаєш своє єство як таке, то, що було тобі дано від природи. Хижак мусить добитися всього сам. Але коли всього сам добивається, тоді він нікому нічого не винний. Плюс, тобі нема кого звинувачувати, якщо в тебе щось не так. Всі твої е, досягнення і всі твої невдачі лежать тільки на твоїй спині. Я вибрав собі, напевно, такий шлях. Е, ну, основним, напевно, критерієм це мій характер, не більше, тому що я не вмію співати під чиюсь дудку.
У тебе кліп там є, називається. Він найбільше набрав переглядів, наприклад, у Ютубі.
Угу.
Так? Давай його подивимось. Шматочок. Власний погляд. Оцей кліп найкращий з усіх, що у тебе є. Чому так, як ти думаєш? І з точки зору картинки, і з точки зору відео.
А, і з точки зору пісні. Тому що, по-перше, пісня, вона найбільш мелодійна з мого першого альбому. В ній мінімум речитативу, в ній простий мотив.
А, в ній викладені, викладена тема таким способом, щоб вона, як кажуть нашим сленгом, не напрягала. Тобто зрозумілі речі і доступною мовою. Що стосується відеокартинки, а, ні, це все робили ми, робили своїми силами.
Це робив якийсь інший продакшн?
Просто м, є такі певні канони, а, проти яких, ну, от нікуди не підеш, особливо що стосується якогось такого кліпмейкерства в Україні. Чим більше ти показуєш локацій, а, красивих локацій рідної землі, а, тим більше воно має попит, е, якщо це бюджетне відео. В моєму випадку це бюджетне відео.
Скільки коштувало відео?
Такий кліп коштує, можна вписатися, якщо в тебе є все своє, мається на увазі, без оренди техніки, без нічого, можна вписатись до тисячі доларів. Це дуже дешево.
Ну, це, це доступно.
Це дуже дешево. Тому що в, в Києві а чи по цілій Україні є такі контори, які починають від трьох тисяч доларів, і, а з меншими цифрами з тобою і не говорять. <laughs>
Знаєш, Курт Кобейн казав, що у виконавця є два шляхи. Або сподіватися на те, що тебе сприйме таким, яким ти є, або мати таку наснагу підтягнути до себе аудиторію і, і зробити її навіть кращою, і тягнутися разом із нею нагору.
Угу. Угу.
От ти б що вибрав?
А ще Аксель Роуз Guns N' Roses сказав, що якщо пісня подобається, те, що ти робиш, подобається тобі і твоїй команді, то в тебе вже є слухач. <laughs> А насправді, я...
Тим паче завжди є мама, яка любить.
та, та, яка любить тебе таким, який ти є. Ну, насправді, мені більш притаманне, напевно, спочатку висловлювання своїх думок тими словами, якими комфортно мені, і тоді вже пошук людей, однодумців, ті, які думають так само, і тим, яким подобається, як думаю я.
Добре, ми зараз зробимо невеличку паузу, а потім повернемося і поговоримо ще.